Ось такі порівняння українці НАБУ, СААБ і армії Халера і Пілсудського, війська польського в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, котрий Пілсудський обіцяв Симону Петлюрі, що він, Пілсудський, з його військом польським, буде боронити всю Україну, неньку, включаючи Київ і землі всі українські. За то, за ту оборону цілковиту України, Симон Петлюра віддав Польщі креси всходні. Львів там і Волинь там і решта. І що трапилось на самом ділі? Два дні десь там поборонив, в'їхав майже в пустий Київ Пілсудський з армією, з військом польським. Поборонив там, посидів, побухав два дні. І потім, коли побачив, що Тухачевський наступає на Варшаву, він здриснув з Києва і зі всієї неньки України. І втік, і в двадцятому році, ну, втік боронити свою неньку Польщу вітчизну від комуняк, від загарбнення, від окупації комуняцької. От оборонив разом з січовими стрільцями і віддав потім всю Україну, замість її далі боронити і відігнати москалів до Москви, він поділив Україну з московітянами, з москалями, з комуністами кривавими, гулага-голодоморниками. Ось таке НАБУ і війська Пілсудського. Тобто на Рижському саміті поділив Пілсудський Україну, собі частинку малютку кресов всходник забрав, а рашки комуністичної, сталіновської, гулага-голодоморної всю Україну віддав. І він сказав, все, це вже мої креси. Ось так от і НАБУ сидить і кричить, що ми Євросоюз. Замість всього Євросоюзу, замість вступу в Євросоюз. І кажуть, що, що НАБУ ніби є условієм, варунком вступу України до НАТО, до Євросоюзу. Вступу нема вже, скільки НАБУ вже є, а вступу нема вже скільки там, дванадцять-тринадцять років жодного. Тільки Зеленський бігає по всій Європі і кричить: візьміть нас в НАТО, візьміть в Євросоюз. А вона ні, от у вас НАБУ, от це ваш Євросоюз і НАТО і є. Борітесь і поборете. Що і роблять, борються, так зване борються за НАТО і за Євросоюз картоноголові зараз. Тобто, якщо було условие, варунок від Євросоюзу визначено, що ви нам, чи ви в тюряги кидаєте корупціонерів, паскуд мразей, котрі наживаються на крові українських воїнів, котрі напередки. І крадуть, наживаються, розбазарюють, взяточники, корупціонери, вори і тому подібне. І коли ви їх всадите, ви отримаєте членство в НАТО, Євросоюзі. То повірте, вже би пара вагонів і тележки з цими корупціонерами Зеленський привіз би на обмін за членство в Євросоюзі і в НАТО на границю з Польщею. Або ліпше там на границю, там де Ужгород і там Чехія, Ужгород, і сказав би: ось ми вам гнид цих корупціонерів посадимо в тюрягу, ще щось на гіляку, а ви нам членство, членство в НАТО і Євросоюзі. Ну, це ж сарказм, відома річ. Але картоноголові цього не розуміють. Так не розуміють, як не розумів і Симон Петлюра, котрий підписував з тодішнім НАБУ, з паном Пілсудським угоду чи умову, чи десь там в вагоні він підписував на колінках, такі на картонках, що як і Будапештський меморандум про зброю ядерну, так само і така угода, що ми вам креси, а ви нам цілковитом постійном оборону разом неньки України проти большевізму. Так само, як і НАБУ. Ми вам корупціонерів, а ви нам членство в НАТО і в Є С. Це теж сарказм, котрий на крові українців, котрі напередки, котрі гинуть під бомбами постійними. А замість зброї, замість членства в НАТО, замість п'ятої статті, о, вони НАБУ висилають. От борітесь і поборете. Через, разом з НАБУ поборете. Вже тринадцять років, як поборете. І другий приклад найліпший, найгарніший. В Біблії сказано: ніхто, ніхто не приходить до мене, до Бога, Бог так сказав, через святе Писання, через пророків, котрі писали Біблію, через Дух Святий. Ніхто не приходить до нього, до Всевишнього, як через Ісуса Христа. Не через дощечки, не через ікони, не через ідолопоклонство, будь-що. Тільки через Ісуса Христа. Ну, це такий теологічний приклад, але ну, це тільки приклад для того, щоб розуміли, що головніше. Існування НАБУ, котре не являється безпосереднім варунком, условіям, запобіжником вступу до НАТО і до Євросоюзу України, українців, а тільки сам Євросоюз і НАТО являється тим, хто прийме Україну або не прийме. А якісь ікони, ідолопоклонства Тільки для того, щоб казати, що це шлях через цих НАБУ, як нібито до Євросоюзу. Це шлях до нікого, до нікуди, до нікак, до ніяк. А це ж українці не хочуть розуміти, що треба благати Євросоюз і НАТО, щоб вступили, а не благати НАБУ, щоб через НАБУ вступили до НАТО і Євросоюзу. Так що можна з цими прикладами сотні давати. Але чи зрозуміють це картоноголовні і зеленоголові, і порохоботи, чи це зрозуміють? Вряд чи. Як не розуміли і до широкомасштабки, як не розуміли і до чотирнадцятого року, до Революції Гідності. І цілих тридцять років не розуміють. Ну, я ж якісь мізки треба мати, щоб колись зрозуміти, хоча б з такими прикладами історичними і теологічними.